День 20. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Ніхто не засвічує світла, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним і на яв не вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Дбати про своє внутрішнє. Молімося про внутрішню правдивість і чесність. Я наближуся до Ісуса як учень до Вчителя і як друг до друга. Сяду біля Нього, щоб зосереджено слухати Його настанови і ради. Перш ніж я почну вслухатися до Його слів, попрошу Його, щоб підготував моє серце для прийняття Його науки. Ісус є світлом світу, а я є Його лампою. Якщо хочу бути Його учнем, я повинен погодитися бути лампою на свічнику, щоб ті, які входять, бачили світло. Які риси мого характеру є світлом для інших, а яких із них я соромлюся? Чи переживав я такі моменти, коли хтось дякував мені за мою віру і свідоцтво життя? Нагадаю собі деталі цієї події. Кожне найменше добро, яке є в мені, не залишиться прихованим. Явне є перед Богом і також виявиться в моєму ставленні до інших. Так само це стосується і зла. Бог знає мою внутрішність і сумління. Навіть те, що я найбільше приховую, вийде назовні.
Погляну на своє життя зовні і всередині. Що я можу сказати про прозорість і направленість свого щоденного життя? Стану перед Ісусом у всій щирості свого сумління. Попрошу Його допомогти мені побачити себе Його очима аж до самої глибини. Вважайте, як слухаєте. Слухання цілим собою, розумом, серцем і волею може зробити моє життя дуже багатим, особливо слухання Слова Божого. І навпаки, слухання без уваги може зробити з мене поверхневу людину. У щирій молитві попрошу Ісуса, щоб Він відкрив мій розум, відкрив моє серце і волю для слухання Його Слова, щоб показав мені мою поверхневість і зарозумілість та стеріг від життя на видимому доброму. Завірю Його в чесності і правдивості мого сумління.
В школі Богородиці. Марія пробуджує наше сумління, як Ісус. Вона вчить нас жити серцем, бути відповідальними за свідчення нашого життя. Вона сказала: будьте тими, які притягують душі до Бога, а не тими, які їх віддаляють. Я з вами й усіх вас люблю особливою любов'ю. Це час покаяння та навернення. З глибини мого серця вас закликаю: будьте моїми всім серцем. Послання Богородиці Цариці Миру 2 лютого 2010 року. Дорогі діти, материнською любов'ю сьогодні закликаю вас, щоб були світильником усім душам, які блукають у темряві непізнання любові Божої. Щоб ви яскравіше світили й притягували більше душ, не дозволяйте неправді, що виходить із ваших уст, примусити замовкнути ваше сумління. Будьте досконалі. Я веду вас материнською рукою, рукою любові. Дякую вам.
Маріє, наша Мати, допоможи нам бути чуйними до кожної думки, слова, учинку. Пильнуй наше сумління, допоможи нам чувати. Ми щиро хочемо бути Твоїм світлом, а це означає випромінювати Ісуса. Маріє, зроби нас повністю Твоїми. Допоможи нам усунути з наших сердець те, що затьмарює світло. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.